Смішна історія сьогодні трапилась. Я заходжу в Дію, а воно мені пише, завжди я заходив, проблем не було. А тепер воно мені пише: ні, доступу немає, пройдіть авторизацію. Це при тому, що я Дію встановлював кілька разів і проходив авторизацію. Тут воно знову: пройдіть авторизацію, і доступу не дає. Ну, я натискаю підтвердити, підтвердити дані через банк. І я побачив, що Дія запитує у банка від мене, про мене. А, зачитать? Зачитую. Прізвище, ім'я по батькові. Зрозуміло. Стать. Ну, цікаво, якщо у мене як сучасні є тенденції, не визначена стать. Я ще не визначився. Цікаво, що, що банк передасть. Цікаво, вам видадуть кредит, якщо ви прийдете в банк і скажете, що ви не, не визначились, у вас не визначена стать. Така чоловіко-жінка, жінко-чоловік. Не визначився, нема статі. Воно. От прийшов в банк і каже, я воно. Ні? Ну ладно, бо так, такі тенденції я вам показував в Телеграмі. Далі, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ну, це зрозуміло. Серія і номер паспорта. E-mail адреса. Цікаво, для чого Дії e-mail адреса? Дивно. Номер телефону. Угу. А, адреса місця проживання. І місце народження. Прикольно, да? А, хтось мені писав, що та що ти впарюєш, та це просто ай ді, та це просто вхід, та це просто підтвердження. Ребята, я ще раз повторю, я Дію вже встановлював, перевстановлював кілька разів за той час, поки в мене там телефони і так далі. І я вже проходив ці е, підтвердження особистості. Проходив. Що це? Що це? На мою думку, це оновлення персональних даних. У вас може бути власна ваша точка зору. Ну, якось дивно, правда? Заходиш, хочеш скористатися Дією, воно каже, а пройдіть ідентифікацію. А чому так? А тому що банки акумулюють про вас інформацію максимально об'єктивну і максимально точно, тому що телефон, пошта, як правило, це те, чим ви користуєтесь. При реєстрації в Дії ви могли вказати, ну, телефон якийсь, ще якісь дані там і так далі. А тут у вас більш точні дані в банка. З чим це викликано, не знаю, не хочу сіяти зраду, можливо, є якесь пояснення, і ви в коментарях напишете, що Сергій Ніколаєвич, так це просто, ну, просто ну що? Напишіть в коментарях. А в Телеграмі цей реєстр, що запросила у мене Дія а, на підтвердження моєї особистості. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.